Машину за 10 тисяч доларів віддав всього лише за 500 гривень. Водії на заблокованому кордоні показали, як готують картоплю на трасі. Матері, дружини та діти загиблих захисників отримали їхні державні нагороди. Підсумковий випуск новин на 12 каналі, у студії Марія Вавренюк. А почну із новини про депутата-втікача, якого виписали з міськради. Йдеться про Сергія Кобу, колишнього очільника підприємства «Володимир Тепло» та депутата Володимирської міської ради. Ще у вересні минулого року він поїхав у закордонне відрядження та не повернувся. Та навіть будучи за кордоном, Сергій Коба все одно залишався в депутатському корпусі. Про його дострокове припинення повноважень у міськраді заговорили лише тоді, як депутат-утікач сам зголосився це зробити. Заяву, датовану 12 лютого, Сергій Коба надіслав електронною поштою. Саме у зв'язку з цією заявою, а не з ганебним учинком військовозобов'язаного чоловіка та ще й обранця громади, сьогодні депутати, пише видання «Бух», вирішили проголосувати за припинення повноважень втікача і уже екс-представника Володимирської міської ради Коби. На Волинь надійшли сумні звістки. Загинули троє військових з нашої області. Богдан Богуш із Вишнівської громади поліг 26 лютого. Це сталося в районі Богданівки під Бахмутом на Донеччині. Бійцю було 33 роки. Жалоба і в Камінь-Каширській громаді Волині прийшла звістка про смерть Василя Миколаюка, родом із села Погулянка. Серце воїна перестало битися 26 лютого під час бойового завдання на Донеччині. Через війну обірвалося життя Віталія Пучковського з села Будятичі Поромівської громади. 44-річний захисник помер у лікарні через важкі поранення, які отримав поблизу Степового Донецької області. Ми висловлюємо співчуття рідним та близьким полеглих воїнів. Вічна пам'ять. У соборі Святої Трійці провели в останню дорогу воїна Максима Омельчука. До спільної молитви за упокій душі спочилого разом із духовенством, родиною, бойовими побратимами доєдналися небайдужі лучани. Максим Омельчук загинув від рук окупантів поблизу Табаївки Харківської області. Йому був 31 рік. На військову службу його призвали по мобілізації. Воював як старший механік-водій. Загинув захисник 21 лютого під час виконання бойового завдання. Воїна поховали на міському кладовищі у селі Гаразджа. Вічна пам'ять і шана героєві.
Матері, дружини та діти отримали державні нагороди своїх героїв. У стінах Луцької міськради вручили посмертні ордени за мужність третього ступеня родинам шістьох лучан, які загинули на фронті. За мужність та героїзм президент України нагородив захисників Олександра Чертіліна, Віктора Демчура, Сергія Семенюка, Михайла Федоровича, Віталія Пшитюка та Миколу Маргасюка. А мама загиблого військового Віталія Майсузенка отримала присвоєний йому посмертний нагрудний знак «Золотий хрест» від головнокомандувача Збройних сил України. Ми висловлюємо щирі співчуття усім, хто втратив на війні рідних та близьких. Бунт українців на кордоні і обіди на трасі в блокаді у Дорогуську. Українські водії розповіли і показали 12 каналу, як готують обіди у 10-кілометровій черзі. А в останній день лютого не витримали і влаштували протест полякам, які блокують нормальний проїзд через пункт пропуску. Чому у водіїв урвався терпець і чи подіяв їхній протест, дивіться у сюжеті.
Вчинили польським протестувальникам бунт по-українськи. Сьогодні, 29 лютого, вранці у пункті пропуску Дорогуськ українські водії гуртом пішли до поляків, які блокують кордон, з обуренням, що ті переходять усілякі розумні межі. Роман, який стоїть у Ягодині вже дев'ятий день, розповів, що терпець у нього і колег урвався. Вимагали вони пропускати більше машин.
І було прийнято рішення, що збираємося, зробимо збори сьогодні о 10 ранку, зібралися з хлопцями з черги, це там, не знаю, може людей 200 нас було. Прийшли до кордону сюди ближче, десь за 3 кілометри від того, там, де стоїть поліція і вже мітингуючі. Нас зустріли служби польські, хотіли з нами поспілкуватися. Приїхав після того комендант, і після того, як ми висловили своє незадоволення цим всім безпорядком, який відбувається.
Поки спостерігають водії, поляки пропускають вантажівки не за певною схемою, а як їм заманеться. Учора зранку поляки пустили, каже Роман, дуже мало вантажівок. Зокрема, 12 тентованих машин, декілька тих, які везуть небезпечні вантажі, і кілька рефрижераторів. А ввечері тільки 8 тентів і декілька рефів. Біда ще й в умовах життя у черзі. Водій нарікає, що українська влада уже не питає, як там хлопці на кордоні. Каже, мусять надіятися на себе і спостерігати, що поляки при цьому перебувають в комфортних умовах.
Там ті стоять, їм дозволяють в умовах все нормально. Ми стоїмо, вибачте, у нас тиждень тому тільки туалети поставили біо, щоб було кудись сходити людям. Я вже не говорю про якісь душі мобільні, про якусь гарячу їжу і тому подібне.
Заручники ситуації, так називає Роман себе і колег. Заправка, каже, і магазини розташовані від них кілометрів за 8. Про харчування мусять дбати самі. Кожен розраховує сам на себе, на свої запаси, кошти. Правда, пристосувалися дружно, варять просто на вулиці макарони, рис, гречку, картоплю і навіть смажать омлет.
Але щоб там якийсь там гарячий обід, щось подібне тому привозили, такого немає. Ну, наприклад, минулі блокади, то хоча б якісь гарячі обіди раз в день привозили, тому що не кругом можна визвати таксі, не кругом можна добратися до магазину, якби, бо інтернет не тягне, то зв'язку немає і тому подібне.
Тішаться, що їхній бунт на протестувальників таки подіяв. Після нього, каже Роман, пропускати стали охочіше. Станом на обідню пору дали дорогу вже для майже 40 тентів і 3 рефів. На вечір обіцяли пускати так само. Тож, кажуть українські водії, сьогодні на честь такої кількості пропущених авто свято. А на святкову вечерю замість мівіни варять картоплю, роблять салат і відкривають рибні консерви. Хоча, попри маленьку перемогу, загалом ситуація, запевняють водії, просто плачевна. Зараз на кордоні тільки у Дорогуську черга довжиною кілометрів з 10, а це близько 550 машин. Анна Кравчук, 12 канал.
Машину за 10 тисяч доларів віддав всього лише за 500 гривень. Лучанин розіграв свій автомобіль, аби назбирати на виробництво дронів. Переможцем став чоловік, який задонатив на цю справу 500 гривень. Про унікальний розіграш і емоції переможця, якому дорогезна машина дісталась майже задарма, дивіться далі.
Сьогодні належить лучанину, а вже завтра буде власністю киянина. Цей Нісан найближчими днями поїде в столицю у подарунок чоловікові, який задонатив 500 гривень.
Для нього був такий трошки шок, ну, дуже велике здивування. Можливо, навіть чуть-чуть він не повірив, бо він сказав, що він ніколи нічого не вигравав.
З Олександром ми знайомили вас у січні. Він лучанин, займається агродронами, тими, що працюють на полях. 2 місяці тому чоловік публічно заявив, що хоче виготовляти FPV-дрони для української армії.
Ми не плануємо на цьому заробляти, ми готові передавати чисто по собівартості, щоб мати кошти на наступну партію і все.
Назбирати на виробництво FPV-дронів лучанин взявся з допомогою своєї автівки. Нісан вартістю 390 тисяч гривень він вирішив не продати, а розіграти. Був впевнений, що так зможе виручити більше грошей на створення пташок для ЗСУ.
Не шкода, тому що дуже важлива мета, насправді.
Тому взагалі не жалкую.
Машину пообіцяв віддати будь-кому, хто задонатить на благодійну справу 500 гривень. Переможця оголосив 25 лютого в прямому ефірі.
Саме о 16-й я включився в онлайн, показав весь список учасників. На сайті Random.org, це міжнародний сайт, забив всі номера.
За півтора місяця Олександр назбирав більше, ніж коштує його автівка – 502 тисячі гривень. До розіграшу загалом долучилося 10 тисяч 6 людей.
Була велика кількість знайомих, колег, теперішніх і ті, з якими колись працював. Ну і дуже багато, звичайно, долучилося зовсім незнайомих людей і з Луцька, і з Волині, і з України.
Переможцем став чоловік на ім'я Тарас. Він задонатив рівно 500 гривень. Олександр із ним, певнить, досі ніколи не знався.
Спочатку він не зрозумів, тому що я подзвонив йому зранку, для нього був такий трошки шок, ну, дуже велике здивування. Можливо, навіть чуть-чуть він не повірив, бо він сказав, що він ніколи нічого не вигравав. Але потім ми ще раз з ним зідзвонилися, він трошки відійшов від шоку і, ну, врешті зрозумів, побачив мій пост, побачив моє відео, яке я робив онлайн-розіграш, і, ну, вже повністю усвідомив, що це, ну, справді буде його машина.
З новим власником Нісану говоримо телефоном. Він живе і працює у Києві, займається автозапчастинами.
Розіграш? Не знаю, він мене заблокував. Він...
Дзвінок Олександра і новина про те, що я виграв автомобіль, зненацька мене застала. І я, спочатку думав, що це якийсь пранк, чесно кажучи. А потім вже він каже, ну ви ж донатили на дрони. І я почав пригадувати, що так, дійсно, була така ініціатива.
Про розіграш автомобіля Тарас довідався з котрої з інтернет-груп. Не заперечує, що задонатив в тому числі й завдяки повідомленню про цінний подарунок.
Підсвідомо десь вірив, але, дійсно, якось було важко в це повірити спочатку. Але бачите, і таке буває в житті.
А за словами Тараса, у нього є власне авто. Чи лишить виграний Нісан собі, поки не знає.
Я от хочу поїздити на цій автівці, відчути, яка різниця є між ними, і потім подивитися якусь з них одну, мабуть, продати.
За словами Олександра, вже невдовзі він розіграє ще одну свою машину – Nissan Leaf. Щоправда, цього разу робитиме це не сам, доручить волонтерам з ангару, бо хоч грошей на дрони назбирав, сам розіграш забрав у чоловіка багато нервів.
Були, на жаль, незадоволені учасники, які поставили під сумнів чомусь прозорість розіграшу і попросили повернути донати. Я їм повернув.
Донати решти людей чоловік вже вкладає у справу. Як і планував, виготовляє FPV-дрони для підрозділів ЗСУ. 502 тисячі гривень, каже, вистачить на 35-38 таких бойових пташок.
Хочемо подякувати волонтерові Левчуку Олександру за надану допомогу, а саме дрони FPV який безумовно допоможе нищити російських окупантів у боротьбі за визволення території нашої незалежної України.
Нині чоловік виготовляє дрони у себе вдома, у вітальні. Пройшов навчання, замовляє деталі, складає і віддає на перевірку, аби кожен зроблений ним дрон зміг завдати фатального удару ворогу. Інвестувати у знищення окупантів можете і ви, задонативши на комплектуючі для виготовлення FPV-дронів. Анастасія Качина, Василь Марищук, 12 канал.
Ну а на Ковельщині сільський голова закупив неіснуючі генератори. Про кого саме йдеться, Волинська прокуратура не повідомляє. За даними слідства, минулоріч у грудні цей очільник громади уклав договір на поставку генераторів із приватним підприємством. Товар навіть не був увезений в Україну, але посадовець підписав усі необхідні документи про його одержання. На підставі цього з бюджету громади виплатили понад 380 тисяч гривень. Аби приховати оборудку, голова й директор підприємства-постачальника оформили ще й договір відповідального зберігання фактично неіснуючих генераторів. Обом їм прокуратура повідомила про підозру. Не перемикайте, далі буде про таке. У центрі Луцька зіткнулися тролейбуси з автівкою. Футбол задля ЗСУ. На благодійному матчі збиратимуть на реби. День народження раз на 4 роки. Що кажуть батьки, у яких немовлята народилися 29 лютого. Люди мало не залишилися без хати. У Підгайцях надвечір загорівся двоповерховий житловий будинок. Горів дах, на щастя, потерпілих немає. Пожежу рятувальники гасили аж 3 години. Причина появи вогню – неправильна конструкція димаря твердопаливного котла. У центрі Луцька зіткнулись Ауді та тролейбус. Аварія сталася біля готелю «Україна». На відео Волиньблогу видно, як тролейбус не зміг розминутися з легковою автівкою. У патрульній поліції повідомили, що не зорієнтувався на дорозі саме водій електротранспорту.
Дорожньо-транспортна пригода трапилася сьогодні на вулиці Словацького в Луцьку. Прибувши за вказаною адресою, патрульні встановили, що водій міського тролейбуса не дотримався безпечного бокового інтервалу, внаслідок чого допустив зіткнення з автомобілем «Ауді». Обидва транспортні засоби зазнали механічних пошкоджень, тілесних ушкоджень, на щастя, ніхто не отримав.
На водія тролейбуса патрульні склали адмінпротокол за порушення правил дорожнього руху, через яке пошкоджені транспортні засоби.
Двох мешканців сіл Мале Оріхівське і Почапи Самарівської громади викрили на лові риби сітками, що нині є забороненим. Браконьєрили на озері Оріхівське та водоймі поруч із озером Святим. Зловити хоч щось чоловіки не встигли, їх викрив рибоохоронний патруль. Крім того, інших мешканців сіл Межисить та Оріхове застали на березі водойми із забороненими й промисловими знаряддями лову. На всіх порушників склали протоколи. Принагідно правоохоронці нагадують, що з 15 лютого по 31 березня заборонений вилов щуки. Ну а в Луцьку готуються до благодійного турніру, де збиратимуть гроші на засоби радіоелектронної боротьби для бійців. Футбольний турнір запланували на 2 березня. Гратимуть для захисників, звільнених з полону, та одночасно мають намір придбати найнеобхідніше для військових на фронті. Зберуться для цього і відомі футболісти, і ветерани, прийдуть навіть прикордонники. Детальніше про це у сюжеті.
Збір на реби у Луцьку організовують благодійний турнір. У суботу, 2 березня, на підтримку захисників гратимуть у футбол в обласній дитячо-юнацькій спортивній школі. Благодійний турнір проводять уже вп'яте. Цього разу збирають хлопцям на засоби радіоелектронної боротьби, а також гратимуть для захисників, звільнених з полону.
Це захист нашим хлопцям і дівчатам, те, що робиться на передовій. Навіть ті репости, те, що ми їм перекидаємо, якісь маленькі відео, що проходять турнір, що дітки грають, це їм вже якийсь навіть позитивний момент для натхнення. А те, що треба донатити, донатити постійно. Не буває багато донатів. Треба все. І автомобілі, і реби, і продукти харчування, і якась гігієна, все треба.
На полі зійдуться любителі та професіонали футболу. Буде 5 команд. Національна збірна України серед ветеранів, СК «Волинь», «Там-Там», будівельна компанія «Луцьк Сантехмонтаж» і 6-й Волинський прикордонний загін. Як готуються наші захисники-прикордонники до турніру, розповідає тренер.
Люди перебувають на зборах і тренуються. Да, це була невелика кількість часу, там 4-5 днів, але команда за цей період згадує моменти, відпрацьовує техніку, ну і свою тактику. Відповідно, відбувається злагодження всередині команди.
Як для Луцька, так і для Волині турніри необхідні, кажуть у владі, аби більше збирати коштів, підтримувати моральний дух військових.
Я думаю, і для України так само. Це дуже важливо, тому що ми згуртовуємо людей, згуртовуємо відомих особистостей для того, щоб вони все-таки своєю присутністю збільшували, напевно, кількість глядачів. Хоча це дуже важко, але ми робимо все для того.
Маленьких донатів не буває. Військові запевняють, що навіть по копійці можна зібрати хлопцям на захист.
Якби Українці не донатили, не долучалися, не підтримували військових, вони б там просто не вистояли. Кожна гривня, навіть гривня, це маленький крок до перемоги. Кожен по гривні, і це буде як все разом ми зробимо велике діло.
Свята не на часі, але це не стосується благодійних турнірів задля ЗСУ. Підтверджує це і звільнений з полону військовий.
Моя думка особиста, що це потрібно робити, тому що я, наприклад, коли проводив час в полоні, я завжди хвилювався за цей момент, щоб в нас було все добре. І ви знаєте, без таких заходів не буде продовження цього життя, тому що ми психологічно втомлюємося. Не тільки жити в одному страхові, в якомусь там переляканому стані, а вірити в те, що все закінчиться. А для того ми повинні якось себе просто налаштовувати.
Ми живемо відносно спокійно, бо хлопці б'ються. Український футболіст Артем Федецький зараз активно займається волонтерством. Каже, на передовій радіють, що не дають ворогу позбавити українців того, що є важливим.
Я з ними спілкуюся кожного дня і ну, такі прості речі, розумієте, хлопці говорять мені, зараз почався чемпіонат України, так, українська прем'єр-ліга. І військові говорять, бляха, говорю, мені аж мурашки бігають по тілу, каже, бляха, Федя, як круто, що вже хоч людей пускають на трибуни. Так, є тривоги, але вболівальники приходять і підтримують свій улюблений клуб. І ви розумієте, наскільки це цінність, що хлопці розуміють, що життя триває. Життя триває от заради українського народу, заради своїх сімей, заради наших діток, заради майбутнього хлопці стоять і захищають нас.
Благодійний турнір у суботу розпочнеться об 11-й. Окрім професійних і футболістів-любителів, змагатимуться також і діти. Передбачений благодійний аукціон. Лотами слугуватимуть м'ячі та футболки з автографами легендарних футболістів та гравців команд. Анна Кравчук, Василь Марищук, 12 канал.
Місто, що лікує. Для українських захисників, які проходять реабілітацію у Луцьку, влаштували екскурсію місцями древнього Лучеська. Це перший в цьому році такий захід, інформує Волинська ОВА. Цього разу військові відвідали Окольний замок та замкову площу у Луцьку. У Гіркій Полонці храм Воскресіння Господнього, капличку віри, надії, любові та матері їх Софії, й купальню цілителів безсрібників Косьми та Даміана. Кожен набрав собі воду з джерела та загадав бажання, кинувши монету у купіль. В екскурсії взяли участь 20 українських військових з різних областей.
У Луцьку з'явився новий кликун. Скульптуру встановили на Яровиці. Звати його Семен Густ. В управлінні туризму та промоції міста розповідають, що за легендою у Луцькому замку працював кликун, який у поважні літа перекваліфікувався на кухаря. Влаштувався куховарити у маєток до княгині Четвертинської, що був у селі Яровиця під Луцьком. За переказами, він дійсно готував вишукані страви, тому мав прізвисько Густ. З латини це означає смак. Більше про кликуна традиційно можна дізнатися з QR-коду на скульптурі. І наостанок про немовлят, які обрали собі незвичайну дату народження – останній день лютого високосного року. Моя колега Софія Мартинюк поспілкувалася із новоспеченими батьками і розпитала, як ставляться вони до того, що у свідоцтві про народження дитини буде записано 29 лютого. І фактично день народження буде раз на 4 роки. Детальніше про все це у сюжеті.
Наш хлопчик вирішив бути особливим і народитися <laughs> 29-го. Ну, кажуть, 29 лютого це така дата, що може буде щасливим.
29 лютого – дата, яка приходить раз на 4 роки, і для когось вона стає особливою, як от для Маргарити та Віталія. Саме цього дня у них народився син. Пара у шлюбі вже третій рік. Кажуть, первістка чекали та ім'я вже встигли обрати. Сина назвали Мирон. Тато хлопчика розповідає, що на пологах був та вже навчився правильно тримати маля.
Що казати, добре все. Родилась здоровою, все добре. Цілий день був з нею разом.
Я дуже задоволена, що чоловік був поряд зі мною. Він підтримував як і морально, так і фізично.
Вікторія В'ячеславівна працює у пологовому відділенні понад 30 років. Каже, за ці роки прийняла чимало немовлят та зауважила, що зовсім не важливо, у який день дитина приходить у світ, чи то 10-го, чи 29 лютого. Проте чула випадки, коли батьки вносили корективи у справжню дату народження своїх дітей.
Мами поки що сприймають нормально, ну так сталося, а в подальшому, як вони собі будуть планувати, це їхні запитання. Згодом, можливо, деякі і були випадки, коли там вже на етапі реєстрації в відділах ЗАГСу, а так зазвичай ні, немає такого питання. Коли дитина народилась, таким числом і записується.
Новоспечені батьки кажуть, що пологи за планом мали відбутися звичайного порівняно із 29 лютого дня 26-го, але син вирішив інакше. Мама з татом сприймають незвичайну дату народження з радістю і вже знають, коли святкуватимуть іменини сина у невисокосні роки.
Ми будемо святкувати 28 і 1 і 29.
2 дні.
Будемо так святкувати. Не знаю, будемо бачити, як буде. Ну, ми задоволені, наш такий особливий хлопчик. Для нас він особливий, бо він у нас перший.
Станом на обідню пору було відомо, що маленький Мирон – один із 4 іменинників, які обрали собі незвичайну дату народження – 29 лютого. Софія Мартинюк, В'ячеслав Білов, 12 канал.
Ще більше новин на нашому ютуб-каналі «Новини 12». Коментуйте, тисніть на дзвіночок і залишайтеся з нами. Закликаю вас також підтримувати наших захисників і нагадую, що важливий кожен донат. На все добре.